Ну що ж, вітаю вас, любі друзі, в мене на каналі. Мене звати Олександра Мороз, я клінічний психолог, психотерапевт, засновниця Mind Soul Body Center, це центр психологічного здоров'я, і Parenting School – це школа для усвідомлених батьків. Я автор та тренер освітньо-терапевтичних проєктів. Я вітаю вас в мене на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як почати жити, а не відкладати життя на потім, не очікувати якогось чарівного моменту, коли можна буде видихнути, коли щось, якась проблема закінчиться, і ось тоді можна жити. Хто я, чому я можу про це говорити? За останні чотири роки я провела близько трьох з половиною тисяч консультацій. І зараз одне з найпопулярніших питань до мене – це про те, Саша, як почати жити. Це, знаєте, навіть не питання, це такий постійний запит, з яким я зустрічаюся у жінок, тому що кожна чекає якогось особливого моменту, тому що, звісно, після початку повномасштабного вторгнення у нас не те, що змінилось життя, у нас змінилось, ну, на сто відсотків абсолютно все. Неважливо, чи ви залишилися в, на тому самому місці, чи ви емігрували, все одно життя у вас абсолютно точно змінилось. Змінились внутрішні процеси, змінились зовнішні, якісь ваші а, кондитерські закрились, якийсь улюблений магазин закрився. А це, знаєте, із такого, із найпобутовішого, з найпримітивнішого, із найважчого, а в когось, я не знаю, мабуть, людини, в кого цього не трапилось, а, загинули якісь близькі люди, і це теж великі зміни в житті. І настільки насичене, настільки контрастне було це життя за ці останні чотири роки, що ми відмовились від можливості жити. Ми ніби перечікуємо, коли оцей тотальний треш закінчиться, ми зможемо видихнути і продовжити жити. Але чому так не спрацює? По-перше, як психолог, психосоматолог, психотерапевт, я хочу сказати, що якщо зараз психіки не давати поступово видихати і поступово жити, а після закінчення як мінімум повномасштабної очікується дуже неймовірно велика, знаєте, занепад нашого здоров'я. Тому що коли ми живемо в напруженні, тіло воно не видихає, воно от, ну, в напруженні таке. І як тільки ми хоч трішечки починаємо видихати, тіло і психіка така: о, фух, мені можна розслабитись. І все, що воно тримало в захистах, воно відпускає. І на, саме в цей момент ми починаємо хворіти. І, звісно, чим більше, чим довше ми все це тримали в собі, тим насиченіше ми будемо проживати наш оцей перехідний стан хвороби. Тому перша головна ідея – це почати все ж таки поступово зараз видихати, щоб потім, коли закінчиться все, можна було видихнути на сто відсотків і не отримати наслідків за це. Наступне, за останні чотири роки я переїхала більше сімдесяти разів. Я змінила апартаменти, квартири, кімнати, готелі. У мене було більше сімдесяти разів переїзд. І я, знаєте, як ніхто інший, мабуть, точно знає, як почати жити в дуже підвішеному стані. Я тут не хочу ніяк знецінити <laughs> інших людей. Тут про те, що я справді дуже великий, дуже довгий період, дуже часто, дуже постійно жила в стані, ну, знаєте, на сумках сидиш, на, на постійному чемодані, на постійному розумінні, що через тиждень ти з'їдеш, через два місяці ти з'їдеш, через день ти вже будеш збирати речі і ти з'їдеш. І це постійний такий підвішений стан, куди з'їжджати, що робити, як жити, і ти ніби не можеш видихнути, не можеш розслабитись, прям буквально не можеш купити ту чашку, яка тобі подобається, бо ти знаєш, що через два дні, через два тижні, через два місяці ти будеш з'їжджати, і тобі нема куди ту чашку діть. Ти не знаєш, де ти будеш жити, в якій країні, в якому місті, де ти будеш взагалі. І тому це постійне відчуття такого підвішеного стану. І, звісно, це не залежить, в еміграції ви чи не в еміграції, тому що те саме відбувається і в Україні, там, де ви не можете видихнути, хоча я знаю велику кількість людей, які навпаки прям дуже багато всього роблять, будують домівки, купують квартири, роблять ремонти, щоб жити тут і зараз. І я щиро такими захоплююсь, тому що саме ці люди, вони надихають продовжувати жити, дивлячись на все те, що відбувається навколо. І так, поїхали. Для того, щоб розібратися, як почати жити тут і зараз, як насолоджуватись життям, нам треба зрозуміти, що саме його в нас зупиняє, забирає, стопорить, чому ми не можемо видихнути і жити. Зараз, звісно, кожен з вас може сказати сто-п'ятсот тисяч мені е, виправдань. Діти, війна, гроші, квартира не та, чоловік не той, чоловік військовий, ви виїхали. Ну, в общем, дуже багато зараз можна знайти причин, які реально причини для того, щоб не жити. Ідея така, знаєте, велика бажання для того, щоб почати жити. Значить, ми не боремося з реальністю, не намагаємось довести мені, чи собі, чи комусь, що ні, в моїй ситуації це неможливо. Ні, ми намагаємось зрозуміти, а як я можу це перенести в свою ситуацію, що я можу в своєму житті зробити. Що саме стопорить і не дає можливості, в принципі, відчувати щастя і життя. Перше, на мою думку, тут не буде такого, що це щось важливіше, а щось не важливіше. Просто це один із варіантів. Ми звикли, ми звикли, що наші відносини будуються на болі. Послухати, які в кого проблеми, пожалітися своїми проблемами. Якщо в когось проблеми, то я ніби не можу прийти зі своїм щастям. Зараз таке буде, знаєте, неприємне усвідомлення, але важливе. Мені хочеться дати тут простір на те, щоб, а можливо, ви просто зупиніть відео, для того, щоб його, знаєте, подумати про це, просмакувати, прожити, провідчувати. Ми не можемо насолоджуватись життям, тому що боїмося втратити відносини з мамою. Розумієте, про що я?
Тому що ми звикли, що відносини з мамою, вони із болі, співчуття такого дуже сильного, із постійного напруження. Відносини з мамою, вони про те, що я не можу пред'явитися щасливою, тому що ну, я звикла, що мама там постійно нещасна, постійно якась, в неї постійно проблеми, постійно сусіди погані, інші люди погані, ще хтось поганий, постійне таке напруження. І ми, як діти, ми несвідомо оберігаємо так ці відносини, що ми не можемо прийти у відносини і сказати: «Мама, я така щаслива!» В більшості своїй, звісно, в якійсь ступені хтось може, в якійсь ні. Але оце таке відчуття щастя, там, де у вас мурашки по рукам, по тілу, там, де ви щиро від всього серця можете нас відчути цю насолоду і принести її в батьківський дім, а це не кожна, не кожна людина може. Тому що, наприклад, є батьки, які постійно вимагають, постійно очікують. А ви приходите до них, наприклад, я отримала диплом, а вони: а чому не червоний? Я отримала другий диплом. Тю, а чому саме така спеціалізація? Я купила машину. А чому та- така машина? А коли діти будуть? Я заробила мільйон. Ну, мільйон заробила, а чоловіка не заробила. Ну, знаєте, це такі батьки, яким постійно недостатньо, постійно мало, вони постійно прискіплюються, вони постійно вимагають. І поруч з такими батьками дитина вчиться не приносити себе справжню в контакт. Вона, в принципі, не знає, яка вона справжня, і, в принципі, ну, вона живе з таким дуже великим фальшивим «я». Але про це я буду багато розповідати саме вже в освітньо-терапевтичному проєкті про жінку, там, де ми звикаємо жити з такою маскою, там, де я, в принципі, не знаю, хто я, я не знаю, що я люблю, я не знаю, яка я, я виросла як продовження якесь таке функціональне своїх батьків, тому що я повинна бути найкращою, найрозумнішою, найкрасивішою, найдобрішою. І при цьому я виростаю, ніби я все це повинна мати, я цього не маю, купа внутрішніх конфліктів, і все це, звісно, зводиться до того, що а, жінка, людина абсолютно не в контакті з собою, абсолютно не в контакті зі своїм тілом, зі своєю психікою, зі своїми емоціями. Жінка абсолютно не розуміє себе, вона живе з самого дитинства з таким фальшивим я, в психіці так і формується таке фальшиве я. Там, де я певним чином думаю про себе, якусь себе бачу, але по факту я навіть не знаю, яка я насправді. Поруч з такими батьками, звісно, ми не можемо пред'являтися щасливими і нести це щастя. Інший приклад батьків – це вони такі дуже емоційно залучені у вас, їх багато, вони ем, постійно такі ніби прям вас оберігають, люблять, лілеять, але при цьому навішують безкінечне почуття провини. Наприклад, я для тебе все, а ти оце так зі мною балакаєш. Або сиди тихенько, щоб тебе ніхто не чув, ніхто не бачив, що ти виділуєшся, не виділуйся, щастя любить тишу, не треба ото всім розповідати, бо будуть заздрити.
І оце все воно накладає, ну прям накладає, знаєте, такий ніби як панцир величезний для того, ну від того, щоб в принципі не відчувати це щастя. Тому що, щоб відчувати щастя, мені треба зняти оці всі маски, зняти е, оці упередження, зняти всі захисні механізми, зняти ці захисти себе від того, щоб залишитись в контакті зі значущими е, батьками і відчути. А відчую я не тільки щастя, відчую я багато болю, багато суму, багато сорому. Я тілесно відчую дуже багато всього, я емоційно, психічно відчую дуже багато всього. І більшість із нас не здатні до цього, тому що ми живемо в отакому, знаєте, бронежилеті повністю. Не те, що не жити, не відчувати це життя, тому що як тільки ми починаємо його відчувати, там настільки боляче, а наша психічна ємність, вона така маленька, що ми не можемо витримувати ту біль, і ми тікаємо, тікаємо в роботу, в виснаження, в постійну втому, в постійну недостатність, в критику, в багато всього. В мене є, до речі, класне відео на YouTube про недостатність. Подивіться обов'язково, ви точно там знайдете себе. В мене буде ще урок в закритому каналі перед запису про втому. Я щиро вам рекомендую його теж подивитися, тому що вісімдесят відсотків жінок зараз до мене звертаються саме з виснаженням. А виснаження – це наслідок. Це наслідок того, що я дуже давно втратила контакт з собою, я втратила відчуття себе. Я не знаю, з чого мені почати жити, тому що так багато всього на себе навішала. Звісно, з цим всім ми будемо працювати на проєкті «Про жінка». Наступне, що не дозволяє нам відчувати щастя і жити, є велике таке і соціальне упередження, і батьківська настанова про те, що якщо ти щаслива, то ти тоді ніби відразу знецінюєш біль іншого. Але це абсолютно не так. Це, в принципі, якщо розібрати психічні процеси, то це на сто відсотків навпаки. Тому що, щоб насправді щиро із серця співпереживати іншому, не тому, що так треба, не тому, що мене так навчили, не тому, що ну я ж хороша людина, не тому, що війна за вікном е, і, і я із почуття провини і сорому це роблю. Ні, не тому що, а щиро, від серця, щоб співчувати іншій людині, щоб співпереживати їй, щоб мати можливість оце відчувати, мені треба мати вміння і навик відчувати щастя, відчувати радість, відчувати насолоду. Тому що наш емоційний інтелект, він знаходиться ніби на такій, знаєте, на поличці. Якщо на цій поличці є горе, то на цій поличці зобов'язано бути щастя. Якщо ж ви відчуваєте лише горе, то, скоріш за все, це, знаєте, таке мніме відчуття, воно із болю, з травми, із страхів, із провини, із всього накопичене, але справжнього, щирого співчуття там немає. Від того, що ви відчуваєте щастя, ви гірше людиною не стаєте. Тому що якщо до вас прийде ця людина з горем, ви вряд ли будете йому розповідати, а я така щаслива, я зараз тобі все розкажу. Ну ні, скоріш за все, ви будете співчувати тій людині. Ви щиро виділите час і простір в себе в, в кімнаті, в тілі, в просторі, в психіці, в серці. Ви дасте простір для горя іншого. Але щоб ви щиро це могли дати, вам треба вміти відчувати і своє горе, і свою біль, і свій сум, і своє щастя. Тому відчувати щастя не значить не бачити біль іншого. Звідки це йде? Нас в дитинстві, знаєте, виховували таким чином, що ми не могли бути щасливими, якщо в когось поганий настрій. Умовно, у мами поганий настрій, і ви не можете радіти, сміятися, веселитися, тому що, скоріш за все, вам або прилетить фізично, або емоційно вам скажуть, що ти не бачиш, в мене голова болить, а ти так себе поводиш, що ти геть взагалі мене не цінуєш. Вам навішували купу провини, купу сорому за ваше щастя. Тому ми живемо в цьому соромі, в провині і в, в такому замкнутому колі, ніби ми не можемо його відчувати. А це не так. І на проєкті про жінка ми будемо, знаєте, розбирати це коло по частинкам, його а, змінювати на те, щоб і щастя відчувати теж. Наступне – це те, що ми абсолютно не в контакті з власними емоціями, почуттями, відчуттями, станами і, в принципі, не знаємо, яка різниця між почуттям, відчуттям, емоцією, які вони бувають, що я зараз відчуваю. Більшість людей, коли я запитую, як ти, як ти зараз? Я нормально, все добре. І нічого, знаєте, що так, так сидить там ось так. Ні, нічого, нормально. Я руки та просто так ковиряю. Ми не усвідомлюємо наші емоції, ми не усвідомлюємо наші відчуття, ми не вміємо з ними працювати. А поки ми їх не усвідомлюємо, ми не усвідомлюємо щастя, ми не можемо його зафіксувати, ми не можемо його відчути. Воно таке, знаєте, молнієносне, і його постійно недостатньо. От воно таке пройшло десь, ви його за хвостик вхопили, і його недостатньо. А недостатньо чому? Тому що ви ну, просто прогавили його, не усвідомили, не відчули, чуттєвості немає, як тілесної, так і психологічної. Бо якби вона була, то ви б відчували дуже великий спектр емоцій. А ми зачасту не хочемо відчувати сум, горе, розпач, біль, сором, провину. Ми такі, ні, це погані емоції, я їх не хочу відчувати. Мені, будь ласка, лише любов, щастя, насолоду, впевненість. Оце все мені підходить. А воно так, любі, не працює. Тому проект про жінка, він таким чином створений, щоб, знаєте, показати вам вашу глибину, показати вам вашу цілісність, показати вас різних, щоб ви побачили себе різно, щоб ви побачили цінність того, що ви ахіреть, яка крута, коли ви сумуєте, коли вам погано, коли вам боляче. Ви жива в цей момент теж. Наступне, ну, це, звісно, тілесна наша історія. Не тільки чуттєвість, не тільки можливість, ем, знаєте, доторкнутися до власного щастя, доторкнутися до тіла, відчути його. Не тільки це, а і фізична сторона тіла. Тому що Якщо, умовно, ваші наднирники десь пішли гулять від вас, в жопі просто виснажились. Якщо ваш феритин, його <laughs> немає, він на двоєчки. Якщо у вас купа гормональних проблем, якщо ви в великому дисбалансі, якщо ви не вмієте будувати так свій день, свій ритм, щоб допомогти собі в цьому, щоб не ще більше кожен день виснажувати себе, а реально поступово допомагати харчуванням, сном, відновленням, якимись там маслами, якимись практиками. Якщо у вас немає цієї такої, знаєте, аптечки для допомоги собі, то ви не зможете відчути життя. Ви не зможете: ой, я сьогодні така щаслива, я сьогодні така натхненна, я сьогодні той, сьогодні третє, десяте, і на постійній основі фіксуватися в цьому. Фізично це неможливо, тому що щастя – це наш ендорфін, дофамін. І коли в нас зашкалює кортизол і адреналін, ми фізично не в змозі відчувати щастя. Це фізіологічно неможливо. Тому, звісно, на проєкті про жінку ми будемо багато говорити про фізичний стан здоров'я, про те, як собі допомагати, як собі легко допомагати. Тому що, ну, я щиро знаю, що зараз кожен із вас така: блядь, я не хочу, це так довго, це так багато, я не хочу в цьому розбиратися, я хочу їсти шоколадку і щоб воно все само якось справилось. Я щиро вас розумію, бо в мене, це не реклама, це в мене шоколадка лежить. Але, наприклад, я знаю фішечки, коли я її можу їсти, щоб в мене оцей кортизол не розхірачив мене, щоб не було цього скачка цукру, щоб допомогти собі а, фізіологічно, я знаю, а в мене є умовно така моя аптечка по а, самодопомозі, що я для себе роблю, щоб а, підтримувати своє здоров'я і покращувати його поступово. Сюди ж відноситься наша така тілесність. Якщо ви постійно не вдоволені власним тілом, а у вас то целюліт, то прищ, то а, ви набрякли, то у вас ще щось. І ви, знаєте, постійно ходите з таким невдоволенням до себе, з критикою, з знеціненням, з огидою. Любі, ну про яке щастя можна говорити? Ну про яке щастя жити тут і зараз ми можемо говорити, поки ми так відносимось до себе. На проєкті про жінку ми будемо багато робити практик для того, щоб відновлювати контакти з собою, для того, щоб повернути цей контакт, щоб подивитися на себе іншими очима. Тому що зараз є таке, знаєте, міф, що, ну не міф, ніби ви думаєте, що тут зараз в мене перед вікном перекинеться КамАЗ із щастям, і тоді я буду щаслива. І немає можливості бачити щастя щодня. Щодня в якихось ситуаціях, в якихось діях, в якихось проявленнях себе до себе. Немає можливості пощупати щастя на постійній основі, створити його, тому що чуттєвість відсутня, в принципі, навик такий відсутній, досвід відсутній, дуже багато критики до себе. Це все заважає нам відчувати життя і щастя. Сюди ж відноситься соціальний сором.
Як я можу показувати, що я щаслива, якщо в мене брат, сват, дід, сусід, мама, папа, родичі, якісь ліві підписники, якісь ліві люди живуть не так добре, як я? В когось хтось помер, бо це трапляється і трапляється зараз в усіх. Я не знаю людини, в якої е, хтось не на війні і хтось не помер. Зараз в усіх так. Ну, я не знаю людини, в якої чогось не трапилось. Не знаю. А я реально спілкуюсь, ну, прям з великою кількістю народу. І ми постійно живемо в цьому такому тотальному почутті провини і сорому, що я не можу, я не можу собі дозволити бути щасливою. Сюди ж відноситься, я не можу бути собі дозволити бути щасливою поруч з партнером. Ой, це моє улюблене, я про це буду вести урок двадцять другого числа. Обов'язково записуйтесь в анкету перед запису на «Про жінку». Там буде цей урок про втому, тому що це найулюбленіша моя історія, там, де навіть якщо в мене пройшов класно день, я не можу прийти і сказати чоловіку: ой, вообще, я сьогодні так насолоджувалась, в мене такий чудовий день, я сьогодні взагалі, ну от, ну дуже класно. Бо ніби, якщо я це скажу, то що? Треба поприбирати, треба їсти приготувати, за дитину піти покласти, ще й сексом вночі зайнятися. Ну, звісно, ну бо ти ж щаслива, то давай, будь ласка, отпра-, отрабатывай, так? І в нас є глобально таке упередження. Нам соромно прийти і сказати партнеру: блін, офігенний день, я вообще така класна. І при цьому не піти робити оці всі задачі. Оце те, що жінки не можуть витримувати. Ставте лайк, <laughs> якщо ви себе впізнали. Обов'язково, до речі, ставимо вподобайки, ділимось цим відео. Це для мене важливо, я хочу популяризувати і себе, і свій канал, і таку, знаєте, адекватну психологію. Я думаю, ми можемо допомогти один одному в цьому. Приведу вам а, приклад із життя. А, коли почалась повномасштабна, я перші два роки а, жила повністю із травми. От абсолютно. Я почала неймовірно багато працювати, в мене було тридцять плюс клієнтів. Я паралельно з цим вчилася в сімох університетах, паралельно. Це в кожному робити домашку, в кожному інтервізії, супервізії, паралельно клієнти, паралельно в мене дитина, паралельно криза фінансова, паралельно криза у відносинах, криза імміграції, страх жити. Купа всього. У перші роки я жила із травми. Я просто на такому кортизолі на постійному жила, на постійному виснаженні, і я інакше не могла. Це справді так. І там про щастя, про насолоду, про якусь впевненість, про відчуття життя, ну, в принципі, мова не, не могла йти, тому що, ну, я просто виживала. Виживала, як могла, і, і все. Але, дивіться, глибини контакту з собою в цьому немає. Ми живемо з травми і ем, ну, робимо якісь звичні історії, ходимо по цьому колу, але ми його не розбираємо. Ми не розбираємо, з чого складається це коло. Чому сам моє коло, наприклад, складається із трудоголізму, із е, неможливості відпочити, із страху відпочити, із неймовірного виснаження, із цінності себе лише за якісь функції. І це, ну, глобально моє коло травми. Я, моя така особистість, вона складається із цього. І коли трапляється якийсь неймовірний стрес, я просто входжу в травму і живу в ній. Я класна, коли вчусь в сімох університетах, я класна, коли в мене тридцять плюс клієнтів. І, звісно, паралельно з цим всім я знецінюю тих людей, які так багато не вчаться, як я. Знайдіть тут себе, ну, в чому ви знецінюєте інших. В чому тут мінус і неможливість жити і бути щасливою? Умовно, давайте уявимо, що це торт. От сім університетів – це торт з різними прошарочками. Я їм цей торт, просто я його не пережовую, я його просто глотаю в себе. Ну от просто, знаєте, і він транзитом виходить. Він виходить просто в туалет. Я не відчуваю насолоди, не відчуваю смаку, я його не, не смакую. І, звісно, всі якісь питательні вещества, вони не потрапляють в мене, вони виходять. Що це значить? Що от я м- маю купу дипломів, я маю ці знання, це факт. Це факт. Але насолоди від того, що я ось тут вчилась, ось маю такі знання, ось, ось такий в мене є диплом, ось тут, а тепер я ось так. Понасолоджуватись, переварити, дати цьому місце і простір, повідчувати ці смаки себе. Я цього пропустила. Коли ми не присвоюємо собі оці якості, навики, відчуття, ми живемо от там в тридцять плюс рочків, але відчуваємо себе на сім рочків. Тому що, ну от вивчилась ти в сімох університетах, і що? І що? А он вона взагалі розумніша. І із-за того, що ми не присвоїли собі а, оце визнання, ми просто пропускаємо це. В нас немає, в нас не накопичується такий вазончик з винагородами, з винагородженням себе, з якимись якостями. Ми просто пропускаємо. Тут ще багато, звісно, із нарцисичної травми. Ну, глобально про все це, якщо ви себе в цьому теж знаходите і бачите, про це все побудований проєкт про жінку. Мені дуже хотілося зробити цей простір, в якому можна буде знайти себе, зрозуміти себе, не поспішати в своєму темпі, зі своїм станом розібратися, щоб була підтримка поруч. І тому проєкт про жінка, він саме створений для таких жінок. Тому що поки ми боремось, ну там немає щастя. Ми постійно доводимо собі, світу, іншому, партнеру, кому завгодно, що ми достойні, що я, я можу, я можу, мене можна любити, я можу відчувати це щастя. Але по факту, поки ми самі себе не напитаємо, не насичимо оцією цінністю і розумінням себе, ну ніхто інший цю дирку не закриє. Насолода щастям, жити, в принципі, жити це життя – це навик. Це не те, з чим ми народилися, це не те, ну, було б, звісно, круто, якби нас навчили це, але це нас не вчили. Навик Витримувати все гівніцо, яке буде сипатись після того, як ви виберете бути щасливим. Тому що якісь друзі відсіяться, тому що, ну, в смислі, ну, не можна вже з тобою вообще, ти якась зазвізділась, а, ніяких тебе проблем, звісно, це ж тому, що гроші в тебе є, мабуть. І тому, ну, ось, ось така ти. А, якісь близькі відсіяться, точно відносини зміняться із партнером, із батьками, із друзями, з колегами, з підлеглими. Це зміниться, тому що вам уже не цікаво буде постійно ем, обговорювати якесь гівніцо. Вам треба буде витримувати те, що інші будуть вас осуджувати, засуджувати, критикувати, знецінювати, придумувати якусь херню. Якщо ви якась проявлена людина в соцмережах, все це гівно вам вивалювати. І це реально навик бути щасливою і витримувати оце гівніцо, яке валиться після того, як ви вибираєте бути щасливим, дивлячись на все те, що відбувається навколо вас. Тому жити це життя – це ще й про те, щоб усвідомлювати себе в своєму тілі, щоб усвідомлювати свої процеси, не втікати з них, не витісняти свої емоції, не включати захисні механізми раціоналізації, і, і ви такі всі розумні, але ніхіра в житті не змінюється. Навчитися відчувати ваше найменше перевантаження, щоб не доводити себе до виснаження. Це все навик. І, звісно, цьому навику я буду вчити на проєкті про жінку. Так само жити це життя – це усвідомлювати власні емоції, аналізувати їх, відслідковувати, розуміти, вміти їх донести до партнера, до іншої людини, без оцього, знаєте, просто вивалить гівно на іншого і піти, і сказати, ну, я так відчуваю, я відчуваю, що ти дурак. Це моє найулюбленіше. <laughs> Ну, типа, що, блядь? Жити життя – це вміти адаптуватися, бути гнучкою до цих всіх змін, які відбуваються. Жити, насолоджуватись життям – це неймовірний навик. Це не те, що, можливо, після перегляду лише цього відео, наприклад, да, ви точно взяли для вас, для себе якісь а, цінності, але що з цим робити, які дії створювати, як на постійній основі собі допомагати в тілі, в емоціях, в психіці, в комунікації з іншим, це те, що треба навчитися. Тому, любі, підводимо підсумки. Якщо ви впізнаєте себе, якщо ви відчуваєте себе в тому, що я зараз вам розповідаю, якщо ви впізнаєте себе в якихось моментах, під цим відео я залишаю анкету, анкету перед запису на проект про жінку. А заповнення її буквально одна хвилина, і дуже важливо, після заповнення вам відкриється посилання на телеграм-канал. Обов'язково перейдіть в те посилання, тому що анкету заповнювало більше вже там сто п'ятдесят людей, а в посилання перейшли не всі. Тому обов'язково треба перейти в телеграм-канал, тому що саме в телеграм-каналі я буду розповідати. Я там, до речі, записую дуже класні подкасти, а навіть просто зайти послухати подкасти для вас вже буде дуже корисно. Вони глибокі, цінні, важливі. Я розповідаю, чому щось відбувається в вашому житті, як це виправляти, як ми будемо це робити на проєкті.
Тому я щиро вас запрошую, як мінімум в цей канал, як максимум на проект. Я дуже буду вас рада бачити. Мені дуже хочеться, знаєте, щоб ви надихнулись на те, що змінити це можливо. А, да, це не просто, це не легко, це не швидко, але точно можливо. З підтримкою, з а, чітким розумінням, що робити, з а, чіткими діями. А, тому я в вас вірю і запрошую на проект про жінку. Так само обов'язково ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі під цим відео, робимо репости в соцмережах і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!